Буду.
Школі кожен кабінет, як по канату вгору ліз, наче атлет.
Ой, а у нас гості, а я й не помітила. Вся в ділах, вся в ділах. Навіть не помітила, як ви приїхали. Добрий день, Вікторія Іванівна, завуч школи.
Добрий день. Семен Петрович, Міністерство освіти. Вчителем називатися буду.
Ого, ну напевно, дуже високий.
Ну так. Приходжу на тиждень ваше розпорядження, так би мовити.
Та що ви таке кажете? Мені аж страх як незручно.
А де ваш директор? Я хотів би з ним познайомитися.
А він має бути з хвилини на хвилину. Ви сідайте, а я вас з колективом познайомлю. Це наша вчителька математики Юлія Михайлівна. 50 років стажу.
А кажуть, в школі красти нема що.
Що красти? Зошити додому на перевірку тягну.
Аж три сумки?
Дійсно, забула, клятий склероз. Тут зошити. А це календарні. Тут понуш плани, щоб йому гепнулося, хто це придумав. А це в електронному вигляді, як ви й просили.
Познайомтесь, Семен Петрович з міністерства.
Всім привіт! Як справи? Як верифікація пройшла?
Працюємо, Василь Іванович, працюємо. От хочу вас познайомити.
Зачекайте, зачекайте. Алло, ти на дроті? Що, що? Яка тополя біля школи впала? Все, я пошумів.
Це ваш садовик?
Та ні, директор.
А що він сокирою?
Та просто опалювальний сезон.
Сідає
Це що за чудо? Та не звертайте уваги. Це наш новенький вчитель географії. Він після кожного уроку з 9 класу так виходить.
Мужчина, ви мене чуєте? Так. Вам потрібно до психолога.
Психолога.
О, а це наша вчителька інформатики.
Надіюся, з цим у вас хоч проблем немає. Є комп'ютерні класи?
Звісно ж є, аж цілих два, тільки ось комп'ютерів немає.
А це наш найкращий педагогічний кадр, світочі наук, не жаліючи свого здоров'я, веде дітей до вершини знань. Знайомтесь, трудовик, фізкультурник і музикант.
Пів. Мужчина, що з вашою рукою? А що з ногою?
Це так, фізичні травми.
Травми на виробництві, тяжка вчительська праця, але за таку зарплату, яка у вас там мінімальна?
6 тисяч.
6 тисяч доларів? У вас зарплата в доларах чи в євро?
В гривнях.
Ну все, мені вже погано. Лікаря мені, ні, два лікаря, ні, три.
У нас лікаря немає.
Немає.
Вона приїжджала тут всяк.
А де Марта Михайлівна?
Добрий ранок, вже світанок, ми вітаю я світанок, радую я.